Мої вітання! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже модний зараз бенто-торт, який можна подарувати на день народження або просто привітати людину таким міні-подаруночком. Навіть якщо ви не кондитер, як я, то приготувати цей тортик ви точно зможете на день закоханих чи на день народження. Для приготування цього тортику необхідно одне куряче яйце, до якого ми додаємо дрібку солі та взбиваємо за допомогою міксера впродовж декількох хвилин. Нам треба, щоб яйця об'єднались, потім поступово додаємо сюди тридцять грам цукру та ретельно взбиваємо до однорідної пухкої консистенції. Взбивання в мене зайняло приблизно п'ять хвилин, яйце поєдналось з цукром, сіллю і ми отримали ось таку консистенцію. Сюди я додаю одну столову ложку рослинної олії, дрібку ваніліну і знов все взбиваю впродовж однієї хвилинки. Рідкі інгредієнти з'єднались. До сорока грам борошна додаю три грами розпушувачу та просіюючи вводю сухі інгредієнти до яєчної маси. І тепер прибираю міксер в сторону та за допомогою лопатки або ложки дуже обережно замішую тісто. Вимішувати бісквітне тісто треба поступово, обережно та недовго, щоб не втратити його повітряності. Все з'єдналось, готово. Далі нам потрібна форма для випікання. Можна взяти металеве кільце або ось таку форму для пасок. Мені вона ідеально підходить. Діаметр моєї форми дванадцять сантиметрів. Обов'язково треба змастити її олією, викласти в неї тісто та в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів запікаємо наш бісквіт п'ятнадцять хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. Далі в кастрюльку я висипаю сто п'ятдесят грам вишні, в мене заморожена, додаю до неї дві столові ложки цукру і в невеличкій ємності змішую пів чайної ложки кукурудзяного крохмалю з однією столовою ложкою холодної води. Перемішую їх до однорідності. Відправляю каструлю з вишнями на вогонь та проварюю вишню впродовж декількох хвилин. Коли вишні вже проварились дві хвилинки, перемішую крохмаль знов з водою і додаю його до вишень. Гарно розмішуючи, проварюю вишні з крохмалем впродовж двох-трьох хвилинок, до того моменту, поки вишні загустіють і стануть більш густішими. Перекладаю вишні у глибоку тарілку, накриваю плівочкою та залишаю їх до повного охолодження. За цей час якраз спікся бісквіт. Витягаю його з форми. Він вийшов дуже повітряний та дуже ніжний. Бісквіт виходить дуже ніжний, дуже смачний та вологий за рахунок олії. Мені з олією подобається найбільше. Коли бісквіт вже повністю охолоне, розрізаю його на дві частинки.
І ось дивіться, який м'якенький та повітряний він виходить. Також для тортику нам треба приготувати крем. В мене сьогодні крем-чіз на маслі. Для цього я сімдесят п'ять грам масла кімнатної температури взбиваю за допомогою міксера, додаю сюди тридцять грам цукрової пудри та сто п'ятдесят грам вершкового сиру. З'єдную все за допомогою міксера та перебиваю впродовж п'яти хвилин до однорідного, густого та гарного стану крему. Крем-сир я додаю не весь зразу, а поступово в два-три прийоми. Обов'язково всі інгредієнти мають бути однієї кімнатної температури. І тоді крем у вас вийде однорідний та пухкий. Крем в мене готовий. Бісквіт я проливаю молочком, проливаю тільки нижній шар, зверху покриваю його одним шаром крем-чізу, розрівнюю крем. Зверху шару крему я роблю ось таке ніби гніздечко, всередину якого я буду викладати начинку. Якщо цього не зробити, то начинка просто витече із торту. Викладаємо всередину вишневий конфітюр. Зверху накриваємо шаром бісквіту, по бажанню ви можете його також просочити молочком, але я залишу без просочення. Зверху покриваю його шаром із крему та розрівнюю цей шар крему по всьому тортику. Одна третина крему у вас ще має залишитись. Тортик розрівнюємо та відправляємо у холодильник на стабілізацію. Не намагайтесь зразу його вирівняти, це буде незручно та неможливо. Залишаємо його на стабілізації буквально хоча б на дві годинки, після наносимо крем той, який залишився. І крем охолонув, і торт охолонув, і це буде зробити зручніше. Розмащуємо весь крем по всій поверхні тортику, перекладаємо тортик на форму або на тарілку, на якій ви будете його дарувати. І тепер можна зайнятися декором тортика. Можна залишити його просто ось таким однотонним. Можна, звичайно, до крему додати якийсь барвник і зробити його іншим відтінком. Я вирішила залишити його просто білим, а зверху прикрасила ось такими міні-сердечками. Вклала його ось в таку коробочку, в якій зазвичай дарують ці бенто-торти.
І так.
Такий гарний бенто-тортик в мене вийшов. Дякую за увагу та смачного вам!